Закордонний паспорт громадянина Росії тепер можуть визнати недійсним прямо під час перетину кордону. І уповноважені це зробити самі прикордонники. Достатньо того, щоб, на їх погляд, якось не так вклеєна фотографія, недостатньо місця для штампів та віз, чи що людина перед ними і на фото не дуже й схожі. Погодьтеся, дуже суб'єктивний критерій. Можуть анулювати паспорт, якщо, як сформулювали у російському ем ве ес, закордонний паспорт містить недостовірну інформацію. Як приклад, невідповідність персональних даних, зазначених у паспорті, інформації на візах та у квитках. Тобто спочатку людину не випустять за межі Російської Федерації, фактично позбавлять закордонного паспорта на невизначений час, а вже потім нехай вона доводить, що неправильна буква в його прізвищі на квитку – це помилка співробітника авіакомпанії, а не навмисне надання неправдивої інформації. Ймовірно, таким чином російська влада намагається не допустити відтоку насамперед чоловіків призовного віку. Із самими призовниками питання вирішили жорстко. Вони повинні будуть здавати свої закордонні паспорти протягом п'яти днів після оголошення призову. Якщо цього не зроблять, документ буде визнано недійсним. Відповідні поправки у Держдумі ухвалили ще у травні, а підписав їх Путін у червні.
Это только звучит скучно, а на самом-то деле в документе появится несколько статей, которые разрешат эф эс бэ проверять паспорта россиян на пограничных пунктах, признавать их недействительными и абсолютно волюнтаристски изымать.
Тоді російське суспільство не дуже звернуло увагу на ці правки в законі, як і на нюанс, що влада ер еф хоче вилучати закордонний паспорт у разі проходження людиною військової служби. Насамперед загрожує цей документ росіянам, які спробують уникнути призову або відмовляться йти на війну проти України, пояснює юрист Анастасія Буракова.
На самом деле таких немало. Мы видели исследования «Медиазоны», что только тысяча дел находится в судах.
І справді, як пише «Медіазона», різке зростання кількості мобілізаційних справ розпочалося у березні цього року. За місяць до судів надійшло майже чотириста справ. Переважна кількість порушена за статтею про самовільне залишення частини під час мобілізації. На другому місці справи про невиконання наказу під час мобілізації. Більшість таких судів закінчуються умовним терміном, а відповідно до указу Путіна про мобілізацію засуджених до умовного військових можуть повернути на фронт. Таке ось замкнене коло. Тепер до інструментів впливу та контролю додасться ще й вилучення закордонного паспорта. До зони ризику, до речі, потрапляють і ті, хто перебуває за межами ер еф.
Представители оппозиции, которые уехали за границу из-за угрозы преследования, тоже находятся в зоне риска. Более того, паспорт могут не только аннулировать на границе, то есть если вы живете не в России, то в один прекрасный день вы можете получить уведомление о том, что вас, ваш паспорт больше не действителен.
У цьому випадку людина залишається без чинного проїзного документа. Відповідно, отримати його тому, хто перебуватиме в немилості влади, не буде жодної можливості.
Підстави ж для анулювання закордонного паспорта можуть бути різні, аж до неправильно вказаного місця попередньої роботи в анкеті на закордонний паспорт. Словом, якщо дуже потрібно, причепитися знайдуть до чого.
Из тех случаев, которые я помню на своей практике в двадцатом году, когда представители российской оппозиции ехали наблюдать на выборы в Беларусь, на пограничном пункте наземном остановили сотрудники погранслужбы эф эс бэ и двум людям надорвали страницу паспорта, сказали, что паспорт недействителен, не подходит для пересечения границы.
Російські прикордонники почали проводити вибіркові допити набагато частіше і жорсткіше, і це відбувається без видимої причини. Силовики тиснуть, погрожують, забирають електронні пристрої та читають листування. Історії росіян, які зіштовхнулися зі спецслужбами під час перетину російського кордону, розповіло видання «Холод». Однією з жертв кількагодинного допиту стала Анастасія. Вона виїхала з Росії у січні дві тисячі двадцять третього року і жила у Тбілісі. Через півроку їй довелося по роботі прилетіти до Москви.
На паспортному контролі в Домодєдово мене перевіряли довше, ніж зазвичай. Потім прикордонниця простягла мій паспорт чоловікові. Він був одягнутий у цивільне. Привів мене до якоїсь зали очікування. На моє запитання, чому я тут, він відповів щось на кшталт «Перевіряємо вас на вплив іноземних спецслужб». Ось приклади запитань, які він мені ставив. Як ви ставитесь до С В О? Хто ваші друзі? Ваші друзі на боці Росії чи на боці України? Чи є серед ваших друзів політичні активісти чи журналісти? Чи донатили ви структурам Навального? Чи донатили ви на допомогу українським біженцям та З С У?
Ще одна росіянка розповіла, що у травні поверталася додому з відпустки в Туреччині разом з дванадцятирічним сином. Прилетіла нічним чартерним рейсом до аеропорту Внуково. Як завжди, віддала паспорти на контролі.
Співробітниця погортала їх і сказала: «Пройдіть на лавку, ваші документи зараз перевірять додатково». У цей момент прийшов чоловік і почав питати: «Ви колись робили зарубіжні перекази?» Я сказала, що ні. Він мене запитав: «Чи ви переказували гроші українським біженцям?» Я знову відповіла, що ні. Тоді він розлютився і вже на підвищених тонах запитав: «Як ви ставитеся до С В О?» Я сказала, що ніяк, мовляв, я проста домогосподарка, мені взагалі немає діла до політики. Він почав на мене кричати: «Ще раз і посадимо на двадцять п'ять років за держзраду. Думаєш, тут жарти жартують?»
І такі розмови проводять часто, допитують по кілька людей із кожного закордонного рейсу і загалом досить часто на наземних кордонах. Найбільше дивує, що зупиняють не лише активістів, журналістів, політиків, а всіх підряд людей, каже адвокат проєкту «Перший відділ» Валерія Вітошкіна.
Останавливают в том числе тех, кто долго не жил за границей, а тех, кто, например, просто вернулся с отпуска, будто бы они ищут какие-то следы вот этого самого иностранного влияния, вмешательства, либо наоборот, следы связи с иностранными государствами, в основном, конечно, с Украиной.
Мгм. Мгм.
Пограничники ищут следы донатов в ВСУ, следы участия в митингах в поддержку Украины, не знаю, просто любой поддержки Украины, переписки, фотографии, вот что-то такое.
Тобто на паспортному контролі в Росії у людини можуть вимагати телефон і переглянути все, що там є, залізти у будь-який месенджер, фотогалерею та навіть історію банківських переказів. Чому це роблять не через офіційний запит до Росфінмоніторингу, а через особистий мобільний, залишається питанням.
И все российские переводы всех российских банков а, доступны властям без того, чтобы залезть в телефон любого гражданина, но при этом они смотрят, а, да, переводы в банковских а, приложениях, спрашивают, а не переводили ли вы на, на помощь Украине, на помощь ВСУ.
І тут важливо знати, що під час таких перевірок людина має повне право не показувати вміст свого телефону, адже силовики завжди мають спосіб у законному порядку отримати доступ до особистої інформації, але після рішення суду. Інше питання, коли людина залишається наодинці з прикордонником або ФСБшником, який застосовує методи психологічного насильства. Це в кращому випадку. Про власні права через переляк можна й забути. Мало того, силовики можуть ще й погрожувати статтею про непокору.
Оформляют административный арест, и за это время вы остаетесь без телефона, телефон все равно изучают, и за это время возбуждают уголовное дело. Вот это главная проблема.
Найцікавіше у цьому те, що справді були випадки, коли після перевірок з'ясувалося, що громадяни Росії донатили на Зе Ес У або мали зв'язок з військовими організаціями, які на боці України, наприклад, Легіон Свобода Росії. Те, що в Р Ф є люди, які не підтримують так звану С В О, ба більше намагаються підтримати Україну, напевно, найстрашніше для Кремля. І хто знає, наскільки далеко можуть зайти спецслужби Р Ф по відношенню до своїх же ж громадян, якщо в кожному почнуть бачити державного зрадника і терориста. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.